Армія РФ посилила тиск на південному фланзі Дніпропетровської області. Понад 10 населених пунктів опинилися під контролем окупантів. Була спроба захопити місто Орестопіль. Намагалися повісити свій прапор у населеному пункті, але українські захисники припинили спроби, повідомив військовослужбовець ЗСУ на позивний «Мучной».
Ворог вирішив показати картинку для звітів, підкотили 6 кнурів на лаці і хотіли підняти свою ганчірку, але спроба закінчилася повним фіаско. Прилетіла їм одразу відповідь і все, шоу не вдалося.
Проте ситуація залишається напруженою. У напрямку Орестопіля так звана сіра зона розширилася, але окупанти рухаються не адміністративними кордонами Дніпропетровської області, а в обхід Покровсько-Костянтинівської агломерації з флангу, пояснюють експерти.
Даже в случае захвата Покровска они будут сосредотачивать основные силы, удары на север с целью отрезать Константиновку, Дружкивку, туда в этот проникать. Павлоградское направление не будет ключевым и основным.
При цьому на Дніпропетровщині ворог активізував FPV-дрони. Вони полюють на техніку ЗСУ, зафіксували атаки на бронетехніку. Противник перегруповується і формує ударні групи, але прямих широкомасштабних штурмів поки не видно. Ймовірно, через обмежені резерви. Експерти зазначають, що систему оборони важко швидко перебудувати, адже останніми роками готувалися до ударів у дирекції північ-південь, а тепер загроза йде з флангу, де місцевість рівна та відкрита для дронів. Ключ до успішного захисту та подальшої деокупації населених пунктів Дніпропетровської області – міцні фортифікації, наявність резервів та надійна вогнева та повітряна підтримка. Якщо ці елементи виявляться в дефіциті, окупанти зможуть спробувати створити плацдарм і просунутися глибше.